Зранку отримали ми завдання від командира, що противник продвинувся, начав наступ на селище Нетайлове на трьох БМП. Три БМП розбили, але піхота спішилась і зайняла певні будівлі. Загрузившись групи піхоти, треба було вивести на позиції для її стримання. Наш кулеметник, навідник Браунінга на Хаммері, працював по зеленці та працював по тому зданню, де знаходився противник. Але з лівої сторони противник теж потрапив у здання і наніс нам гранатометом пошкодження нашого Хаммера. Мною було прийнято рішення розвертатися. Це нам дало змогу трохи щоб відтягнутися, тому що противник почав стріляти зі стрілкової зброї з усіх сторін. Хаммер витикало мастило, задимівся, але дав нам змогу від'їхати. Кулеметника при гранатометному попаданні було поранено. Але по дорозі витекло мастило з автомобіля, і ми врізалися в дерево. Получається, рульове відказало. Під'їхала інша група, екіпаж Хаммера, і, так сказати, нас евакуював. Ми почали переміщатися в той Хаммер, і противник наніс мінометний обстріл.
Давай, давай, давай! Поехали!
Дуже-дуже близько, але, слава Богу, всі живі, здорові.
Бегом! Давай, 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 давай!
Екіпаж весь живий, здоровий, вже всі в строю, виконують інші завдання, захищають нашу державу. Ну, слава Україні, все буде добре.